Доброго дня, діти! Сьогодні день космонавтики. Тож давайте присвятимо наше заняття музичне космосу. Навколо сонечка обертається багато планет. Всі вони такі різні за розміром та за назвою. Науковці та космонавти досліджують космос. Тож давайте і ми зробимо космічну музичну подорож. Навколо Сонця планети обертаються, а навколо Землі місяць. Ось цей місяць схожий на велику головку сира. А ось цей на скибочку сира. Такий різний буває місяць. Буває, хмарки закривають, а буває, зірочки кружляють. Красою місяць надихає, ось така пісня в наших композиторів виникає. Послухайте, малята.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, я не знаю, я не знаю.
Надихаючись красою місяця, не тільки космонавти, але й письменники поклали свої вірші на гарну музику. Тож і вийшла ось така пісня, послухайте.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому, як іде додому.
Ось, діти, місяць знаходиться на небі, а надихає людей, що на землі. Не забуваємо спостерігати його красу увечері. Тож, коли ви будете дорослими, хтось із вас, діти, стане космонавтом, хтось композитором, а хтось письменником. Та присвятите багато дослідів та пісень нашому космосу. Ось ми з вами закінчили музичну.